Краса та глибина цього місця постійно приваблює молодь. Затоплений кар'єр, село Мала Смілянка. Саме тут приємний відпочинок іноді закінчується трагедією.
Ви знаєте, що трапився нещасний випадок, чули на цьому кар'єрі з дівчинкою маленькою. Тому будьте дуже обережні. Ми вам залишимо пам'ятку, тут всі правила описані поводження на воді.
Саме такі стрибки призвели до загибелі підлітка.
Робимо
Скільки раз ми натискаємо на легені, на все.
тридцять натисків на два вдохи.
Молодець. Коли ми робимо вдохи, що потрібно зробити? Запрокинути голову назад і закрити пальцями ніс. Правильно?
Угу.
Ви тут вперше. Яке у вас враження від цього місця?
Перший раз враження дуже чудове. Якби, звісно, <laughs> було місце не саме для купання, то було все супер просто. А так спуски, ніде немає, як ви вже казали, цих пунктів з порятунку. В першу чергу не можна употребляти алкоголь на воді.
Поводити?
Це саме перше.
З початку року в області вода забрала життя сорока п'яти людей. Шестеро з них – діти. двадцять п'ять осіб вдалося врятувати.